Доброго ранку, мої любі малята. Малята, дівчинка Наталка вирішила сплести своїм друзям шарфики, але втомилася і заснула. Раптом кошик перекинувся і клубочки викотилися. Дітки, я пропоную, поки Наталка спить, давайте допоможемо їй зібрати клубочки. Якого кольору цей клубочок? Вірно, червоного. А цей клубочок якого кольору? Вірно, зеленого. А ось цей якого кольору клубочок? Так, жовтого. А зараз ми ці клубочки складемо у кошик. Давайте, малята, з вами порахуємо, скільки ми зібрали клубочків у кошик. 3 клубочки ми зібрали у кошик. Малята, а хто знає, що за загадковий предмет я тримаю? Як його звати? Так, правильно, це куля. Якого вона кольору? Правильно, червоного. А давайте, малята, спробуємо кулю покатати по коврику. Дітки, а яка вона куля? Правильно, вона кругла. Малята, давайте з вами знайдемо у кімнаті предмети, схожі на кулю. Подивіться уважно. Годинник схожий на кулю. Сонечко на картині схоже на кулю. І м'ячик схожий на кулю. Давайте з вами, малята, відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Давайте з вами пограємо в гру, яка називається "Чого не стало". Подивіться уважно, малята, який фрукт та овоч схожий за формою на кулю. Правильно, це апельсин, помідор, яблуко. Давайте уважно подивимося, якого предмета у нас не стало. Один, два, три. Якого предмета не вистачає? Так, помідора. Один, два, три. Чого не стало? Подивіться уважно. Вірно, апельсина. Один, два, три. Чого не вистачає? Правильно, яблуко. Малята, в кошику лежать овочі, а в мисці лежать фрукти. Чого більше чи менше, овочів чи фруктів? Давайте порахуємо. Одна капуста, одна картопля, одна морква. Скільки всього овочів? Правильно, три. Давайте порахуємо, скільки фруктів. Один апельсин, одне яблуко, одна груша. Скільки всього фруктів в мисці? Вірно, три. Так чого ж більше чи менше, овочів та фруктів? Правильно, малята, їх порівну. Ви були молодці, малята, ви справилися з завданням. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.